До появи модульних будинків питання побудови житла перед нами взагалі не стояло. У нас ніколи не було ні часу, ні натхнення, ні бажання займатися капітальним будівництвом. Незважаючи на це, попередні кілька років ми з чоловіком залюбки передивились всі відео на Ютубі про крихітні будинки Tiny Houses. В результаті вирішили побудувати й собі такий. Це мав бути будиночок для тимчасового проживання у будь-яку пору року. Останнім часом у Київській області з'явилося декілька комплексів для відпочинку на базі модульних будинків. Ми кілька разів у різні сезони з'їздили протестувати один з таких комплексів, після чого остаточно вирішили, що модульний будинок нам дуже підходить. Ми обидва, і я, і чоловік, мали в дитинстві досвід тимчасового проживання у сільських хатах. У чоловіка досвід був хороший, у мене жахливий, але обоє ми розуміли, що в старій хаті ми жити точно не хочемо. Так само, як і її перебудовувати. До того ж, про відбудову саме на нашій ділянці мова взагалі не йшла, бо хата була в аварійному стані. Про те, як ми її зносили, у мене є окреме відео. На місці хати нам потрібен будинок, в якому можна комфортно жити, коли б ми у нього не приїхали. До того ж, цей будинок повинен витримувати тривалий час без опалення зимою, без плісняви і тому подібних наслідків. Також для будівлі, яка потенційно може стояти певний період пустою, дуже важливими критеріями є безпека та антивандальність. І якщо питання безпеки вирішується у класичних і модульних будинках приблизно однаково, то зимову консервацію модульні витримують значно краще. Також модульні будинки дешевші і швидші у виробництві. Наш нам побудували за 2 місяці рівно таким, яким ми його і затвердили по комплектації і по бюджету. Ще одним важливим аспектом для нас було те, що тільки модульний будинок можна оформити як некапітальну споруду. А це означає збереження часу, нервів та коштів на неоформлені документи. Отже, глобально ми вирішили зробити майбутній будинок вандалостійким, морозовитривалим, відносно недорогим та по можливості екологічним. Спочатку ми придивлялися до будинків з морських контейнерів. З плюсів вони дуже міцні, а я хотіла мати змогу виходити на дах. З мінусів вони досить вузькі, особливо після того, як додати теплоізоляцію. У нашому випадку були дві основні причини, по яким ми відмовились від контейнерів як основи для будинку. По-перше, в Україні складно знайти досвідченого виробника таких будинків. По-друге, на нашу ділянку подібний будинок навряд чи можна було б завести без проблем. Взагалі, ми ще не раз стикнемось з обмеженнями і додатковими витратами через те, що нам потрібна саме наша ділянка, але зараз не про це.
Поступово заглиблюючись в конструктивні особливості сучасного будівництва, ми зрозуміли, що будинок нам потрібен модульний, а з контейнера ми вирішили потім зробити сарай з виходом на дах. Хоча з точки зору вандалостійкості шкода було відмовлятися від повністю металевого будинку. Безпека хати, за якою, як кажуть у селі, ніхто не дивиться, а питання чи не найголовніше. Завдання в тому, щоб зробити можливість залізти в оселю максимально складною та невигідною з точки зору того, чим там можна поживитися. Частіше за все в селах полюють на те, що погано лежить. За логікою, якщо легко зайти, значить мене запросили. Ми будемо вирішувати це питання новим парканом, ролетами на вікнах і дверях і камерами спостереження з можливістю передачі звуку. Щодо опалення. Оскільки у нас на ділянку вже був проведений газ, ми спершу думали заморочитись і зробити парове опалення. Ми навіть дізналися, що для цього треба, після чого одразу передумали і прибрали підключення з ділянки взагалі. Про газ на каналі згодом буде окреме відео. Люди, які проживають у селі постійно, як правило, мають і газове, і твердопаливне опалення на різні випадки. У модульний будинок можна встановити твердопаливний камін, що теоретично може стати в нагоді при відсутності газу і відключенні електроенергії. Ми протестували такий камін у комплексі відпочинку і зрозуміли, що прогрівати навіть маленький будинок цим способом займе багато годин. При цьому тепло тримається не надто довго і потрібно постійно підтримувати вогонь. В теплу погоду камін не потрібен, але все одно займатиме місце. Це критично, якщо площа і так невелика. Таким чином ми вирішили залишити єдиним джерелом енергії електрику. На випадок відключення електропостачання нам знадобиться генератор або дизельний опалювач. Щоб мати змогу швидко прогріти будинок зимою і підтримувати сталу температуру для опалення, ми будемо використовувати теплу підлогу. Не останню роль в оптимізації процесу опалення відіграватиме і маленький розмір оселі. Щодо безпосереднього планування самого будинку. Оскільки наша ділянка має досить непростий заїзд з крутим поворотом, ми замовили виїзд спеціаліста, який оцінив можливість взагалі привезти будинок на нашу ділянку. За його словами, до нас можна було б завести модуль не ширше 3 метрів. Більш габаритний транспорт на нашу ділянку заїхати б не міг. Довжина модуля мала б бути не більше 7 метрів. Тоді ми стали розглядати планування з двох модулів і тераси. Модулі можна було сумістити будь-яким чином. Ми обрали розміщення під кутом 90 градусів.
Взагалі-то будинок нам уже привезли, але ще не встановили. Тому що хлопці, які робили нам свайне поле, тримали план догори ногами. І так само зробили нам фундамент. Але це вже тема для наступного відео.